Нам потрібні ці навушники безкоштовно. Бу! Джаксе, що це? Дитина? Любий, ми стали батьками. Кайлі, ласкаво просимо додому. О, чи всі діти так пахнуть? Терміново до ванної. Влаштуємо водні процедури. Так краще. А зараз модне примірювання. Що ти хочеш вдягти? О, ні. Крихітці нічого надягти. Татко дасть цьому раду. Нам потрібні дитячі речі терміново. Пане, ваше замовлення на місці. Ха, про чайові навіть не мрій. Чого ще потребують діти? Схоже, крихітка зголодніла. Отже, влаштуємо шопінг. Молоко, каша, вітаміни. Стривай, це надто дорого. Помні, годі розтринькувати гроші. Дзузьки, наша Кайлі матиме все найкраще. Ми купуємо все. До нас гості. Це бебі-вечірка. Бути батьками дуже цікаво. Веселімося. Смачного, панове. Вітаємо. Час відкривати подарунки. Це моє улюблене заняття. Час для пранку. Любий, чи ти бачив смочок? Спробуй знайди. Джаксе, ти невиправний. Кайлі, матуся поруч. Джаксе, мені потрібна допомога. Знову. Обід сам себе не приготує. Це надто нудно. Дитинко, а де тато? Джаксе, так не можна. Надалі не залишай дитину без нагляду. Джаксе, твоя черга купати дитину. О, це так запах. Це все не для мене. Люба, я вже тут. Тихіше, тихіше. Ну, скупаю тебе. А тепер спати. Солодких снів, Кайлі. Ох, я страшенно втомилася. Що сьогодні на сніданок? Це надто шкідливе, Кайлі. Тату, чому ти мене не любиш?
А що, як я буду схожа на тебе? Темне волосся та вушка. Ідеально. Цікаво, чи таткові сподобається. Ага, а ось і я. Маєш вигляд на всі 100. Красуня. Так, ми присвятимо день доньці. Тож почнімо із шопінгу. Вибирай все, що завгодно. А зараз на танцпол. Хі-хі, татку, мене не перетанцюєш. Повеселімося? Я перша. Хочу новий образ. Мені дуже подобається. Доню, ти найкраща. Хто тут красуня? А ще мені потрібен макіяж. Ідеальний день. Телефон, самокат. Може, я сплю? Мамо, лиш поглянь на це. Я щаслива. Мамо, лови. Прогавила. Не позіхай, Кайлі. І ти, Джаксе. Сімейна прогулянка. Це так весело. Обожнюю цю кав'ярню. Смакота. Подруго, поглянь. В неї татко заєць. Дрібното, геть звідси. Кайлі, нам уже час. Кайлі має талант. Обожнюю балет. Мамо, тату, погляньте, як я вмію. Ха-ха, нічого такого. Ох, я невдаха. Марно зі шкіри пнешся. Тобі ліпше облишити балет. Кайлі, чи ти любиш цирк? Спробуй. Мамо, це так весело. На конкурс талантів негайно. Мені лячно. Ці артисти не мають жодних шансів. Люба, ти переможеш. Кайлі, вперед! Чи всі бачили? Це наша донька. І в конкурсі перемагає Кайлі. Доню, ти це зробила.
Hello.
О, він такий гарнющий. Кайлі, я так не вважаю. Мамо, тату, я незабаром повернуся. Привіт, я Кайлі. А я Мартін, радий знайомству. Любий час діяти. А? Так краще. Клоунський стиль. Ідеально. Ваше замовлення, панове. Спробуй наздожени, Мартіне. Побачимо, хто вище стрибне. Весело. Ти не наздоженеш, Мартіне. Поглянь, кого я впіймала. Ми чудова команда.
О, це найважливіший день мого життя. Кайлі, ти прекрасна. І в смутку, і в радості. Разом назавжди. Ви найгарніша пара. Саме час приймати подарунки. Щасти вам. Друзі, ви найкращі. Вам все до снаги. Ви просто створені одне для одного. Чудова вечірка. Ви ідеальна пара. Любі гості, дякую. <laughs> Всі йдіть на танцпол. Танцюємо аж до ранку. Дівчатка, чи ви готові? Подруго, ти наступна. Молодята, час для селфі. Усмішку. Я ніколи не забуду цей день. А тепер ваша черга, друзі. Тато, чи ти зі мною? Ти найкращий. Хто хоче світлину з нареченою? Не забудьте усміхнутися. Наша дівчинка подорослішала. Кайлі, будь щасливою. Я невдовзі стану мамою. Чудова новина! Вітаємо! Люба, тобі потрібно більше відпочивати. О, тобі сподобається бути мамою. Кайлі, ми повинні придбати все необхідне для малюка. І тобі потрібні вітаміни. Більше, якомога більше овочів. А ще хочу риби. Ми це купуємо. Обожнюю йогу. Суцільний релакс. Мені терміново потрібно до лікаря. Лікарю, допоможіть. Матусю, ви в надійних руках. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Вітаю, маєте дівчинку. Крихітко, ми дуже на тебе чекали. Вона така миленька, найвродливіша у світі. Доброго раночку, світе. Друзі, чи ви зі мною? Знову ти за своє, Помні? Мені набридло, я йду геть. Подруго, повернись. Перепрошую, але нам не по дорозі. Сподіваюся, надалі не побачимось. Але ж ми були друзями. Тепер я геть самотня. Це вже занадто. Вас звільнено. Може, тут для мене знайдеться робота.
Oh.
Ви наш новий піаніст? Покажіть, на що здатні. О, це чудово.
Wow.
Вітаю вас, прийнято.
Yay.
Ви спите чи що? В такому разі за що я вам плачу? Вас звільнено. То йде мені шукати нову хатню робітницю. А мені тут подобається. Що за шум? Добрий день, пані. Чи знайдеться у вас робота для мене? Пощастило. Мені саме потрібна хатня робітниця. Берись до роботи. Довіртеся мені. Де мені взяти їжу?
Yay.
Риболовля – чудова ідея. Простіше не буває. О, нічого не вдалося. А що як влаштувати виставу? Чи зайвого центу часом не знайдеться? Дитинко, маєш хист. Це чудово. Юху, сьогодні влаштуємо королівський обід. Клоунеса на шопінгу? Ох, я страшенно зголодніла. Аго, чи тебе не навчили ділитися?
Yay.
Готово. Я це купую. З вас $5, панянко. Стривайте, де мої гроші? Нема грошей, нема покупок. Панянко, негайно йдіть з крамниці. Мені дуже не щастить. На сьогодні ми завершили. Побачимося завтра, Джаксе. Ха, обожнюю свою роботу. Мені найсмачнішу вечерю і покваптеся. Те, що треба. Смакота. Піци забагато не буває. А зараз спати. Зірці потрібен відпочинок. Не вірю власним очам. Трясця, ненавмисно так сталося. Прощавай, Джаксе. Ці двері для тебе зачинено. Маю найкращу роботу у світі. А тут що маємо? Такий аромат. Хто тут красуня? Ова, ідеально.
Wow.
Терміново на примірювання.
No.
Ха-ха, то який я маю вигляд? О, як з обкладинки журналу.
Ти що тут влаштувала? Це мої речі. Звільнено. І надалі сюди навіть не потикайся. Погляньте, як я вмію. То допоможе бідній артистці. Ова, дуже талановито. Люба, ти повинна виступати на великій сцені. Я згодна. В такому разі ходімо. Вперед на сцену. ПОМНІ, ти найкраща. Я чую знайоме ім'я. Подруго, це ж ти. Браво! Друзі, бачу, маєте талант. На сцену негайно. Ми розпочинаємо концерт. Це успіх. Вітаю! Тепер ми зірки. Якщо поруч друзі, все вдасться. Такого ви ще не бачили. Дивіться та захоплюйтесь. Тока-бока-бум! Хі-хі, простіше не буває. Браво, ти найкраща! ПОМНІ, ти була неймовірною. Я скучив. А маю найнуднішу роботу у світі. І я назавжди залишуся сама. Пощастило їм. Ось би й мені стати щасливою. Коханий, маю ідею. Нам не завадить відпочинок. Концерти страшенно виснажують. Хто перший до басейну? <laughs> Наздоганяй. Я кохаю тебе. Разом назавжди. Дім, любий дім. А що сьогодні на вечерю? Схоже, анічогісінько. Що? Котра година? Я ж спізнююся. І знову улюблена робота.
Yay.
Рагато, це обурливо. Тебе звільнено. Але що мені тепер вдіяти? О, знову сміття. Саме ти мені й потрібна, Люба. Берись до роботи. Завжди рада допомогти, пані. Довірте це мені. Ідеально. Це справжня магія. Тока-бока бам-барабам. Оплески нашим чарівникам. Це магія. Маю ділову пропозицію, панове. Рекламний контракт. Лише один підпис, і ви мільйонери. Сьогодні вдалий день. Однак попереду важливі знімання. А ось і наші місця. Пристебнути ремені. Така гра, така грація. З вами приємно працювати, панове. Джаксе, ми заможні. І знамениті. Помні, Джаксе, лише одненький автограф. Залюбки. Я незабаром повернуся, Люба. О, тут ще сила-силенна роботи. Ці зірки такі нечупари. О, я нічого не чіпала, вам здалося. Я Джакс, радий знайомству. А що тут робить така красуня? Чудовий вечір для романтики. Ще побачимося, красуне. Джаксе, я кохаю тебе. А ось і я, Люба. Доброго ранку, кохана. Нам час повертатися. Це була цікава подорож. Привіт, любий доме. Чи є тут хто-небудь? Джаксе, в нас буде дитина. Чи ти впевнена? Любий, хто це? Він казав, що кохає мене. Як ти міг так вчинити? Між нами все скінчено, Джаксе. Навіть не думай повертатися. Помні, це жорстоко.
То ти мешкаєш тут? Жахливе місце. О, мені зле. Почалося? Коханий, тепер ми батьки. Ха, завжди мріяв стати татком. Малюку, чи ти зголоднів? Виховання – це нескладна справа. Навіщо мені гроші, якщо немає кохання? Джаксе, ти ще пошкодуєш. Поглянь, як я вмію. Чи зможеш повторити? Джаксе, знову ти за своє? О, чи ти це чув? Джаксе, ми мусимо допомогти цій крихітці. Вона така миленька. Ха, тепер ми батьки. Завжди мріяв стати татком. Схоже, крихітка Помні зголодніла. Що ж дітям смакує? Час влаштувати бейбі-шопінг. Мені потрібна їжа для дитини. Ви звернулися за адресою. Малята їдять кашу. А ось і я. Смачного, Помні. Гадаю, їй сподобалося. Сьогодні був важкий день. Помні, ласкаво просимо до сім'ї. Крихітко, поводься чемно. Джаксе, ми на тебе чекали. Почнімо. Вище, ще вище. Джаксе, маємо проблеми. Гадаю, це крихітка Помні. О, вона чарівна. Що вдіяти, якщо дитина плаче? Я дам цьому раду. Вона така гарненька. Люба, чи ти хочеш на прогулянку? А мамі треба попрацювати. Неперевершений результат. Дитинко, тільки не так гучно. Що відбувається? Пані Рагато, ви не сама? Це моя дитина. Крихітка зголодніла. Це просто. Ідеально. Сподіваюся, тобі смакуватиме. Вона сама чарівність. Хе, у коледжі танців чудово платять. Ну, труснемо калиткою в супермаркеті.
У нашої дитинки буде все найкраще. Обожнюю шопінг. Люба, ми забули про одяг. Ми купуємо все. Помні, це сподобається. Трясця, що це? Джаксе, ти невиправний. А ще нам потрібні іграшки і пляшечки. Ми це купуємо. Приходьте ще до нас. Бути батьками геть не складно. Ми впоралися. Помні, чи тобі подобається? Що? Де Помні? Крихітку, ось ти де. Облиш це? Мама все поприбирає. О, гірше годі й уявити. Помні, ти так подорослішала. Доброго ранку, сім'є. Крихітко, час йти до дитячого садочка. Добрий день. Це наша Помні. Люба, побачимося ввечері. Помні, чи ти готова повеселитися? Хочеш збудувати замок? Не нудьгуй. Дитинко, чи все гаразд? Поглянь, що маю. Це неабияк весело. Я знала, що тобі сподобається. А тепер час поспати. Чи ти любиш казочки? Якось у дивовижному цирку жила собі лялька. Крихітко, ми тут. Як день минув? Помні чемно поводилась. Побачимося завтра. Ви про дещо забули? Зачекайте. Доброго ранку, світе. Камера, мотор. Підписуйтесь на мій блог. І не забудьте поставити вподобайку. Люба, знову твої м'ячики. Це несерйозно. Помні, ти повинна співати. О, дуже талановито. Дитинко, ти станеш зіркою. Але я полюбляю жонглювати. Помні, ми розпочинаємо. Покажи, як має бути.
Привіт, я Томмі. А я ПОМНІ. Агов, друже, тримайся від неї подалі. Томмі, повернися на місце. Нарешті заняття завершилося. Ненавиджу співати. Крихітко маю силу-силенну справ. Чистота понад усе. О, ні, музика понад усе. Ви така мила сім'я. Пані Рагато, це ваш гонорар. Сім'є, ми сьогодні чудово попрацювали. Вдалий день. Нарешті можна розпочати тренування. Чому ж батьки не люблять мої м'ячики? Люба, тільки ані пари з вуст. Ми мусимо позбутися цього. Ти маєш рацію, бути клоуном – це казна що. Ми найкращі батьки у світі. Вже й кортить записати нове відео. Стривайте, а де мої м'ячики? О, ні, це все батьки вчинили. З мене годі. Все, я йду. Я сюди надалі не повернуся. Прощавай, любий доме. В мене розпочинається нове життя. Один квиток, будь ласка. А тут що? Ова, це ж приголомшливо. Дякую, панянко. Куди ж мені йти далі? Привіт, Люба. Покажи, на що здатна. Я постараюся. Маєш неабиякий талант. Ха, а мені вже час. Не нудьгуй. Моя валіза, все халепа. А що як заробити на новий квиток? Простіше не буває. Це так весело. Незвично, неймовірно. Чудово, я заможна. Люба, ми тебе розшукували. Де ти була? Мамо, татку, я не хочу співати. Я хочу виступати в цирку. Погляньте самі, це дуже цікаво. Крихітко, вибач нам. Ти найкраща. Як щодо сімейного концерту?
Помні, твій вихід. Ніколи такого не бачив. Геніально! Нам вдалося.